Мені 17-й минало, на пари йшов я в універ. Мені так любо, любо стало, я пам'ятаю, як тепер. Коли ту пару відмінили, і викладач був не прийшов, а раз на пару ми забили, і потім ще забили знов. І грали в карти ми, бувало, і навіть грали в морський бій. Коли ж гравців було замало, томились в лекції складній. Тоді й доводилось писати конспектів довгі сторінки, але щоб їх розшифрувати, треба не тижні, а роки. Проте найбільше ми любили після занять додому йти. Але дорогу дуже довго ми не могли ніяк знайти. Спочатку йшли поїсти разом, тоді у корпус у буфет, в кафе ходили час від часу дискутувати про предмет. І от було мені за 20, коли під дружній гамір свист мені вручили шмат паперу, сказавши: "Ти тепер магістр". І після того знову довго ми всі разом шукали шлях і йшли студентами додому, хоча й з дипломами в руках.